Дональд Трамп ось буквально зараз заявляє про те, що Зеленський, як він каже, я думаю, повернеться, аби підписати угоду щодо металів. Разом з тим, американське видання ен бі сі повідомляє про те, що Трамп піднімає ставки і фактично очікує від України не тільки підписання цієї угоди, а також і кроків, пов'язаних із територіальними поступками, а також можливістю проведення виборів в Україні і впритул до відставки Володимира Зеленського. На ваш погляд, чи дійсно от всі ці питання, скажімо так, можуть бути пов'язані пакетом? Які це несе небезпеки для України і які в нас тут контраргументи?
Ну, тут саме головне питання, чи будуть якісь прив'язки внутрішньополітичного життя України до підписання цих угод. Перш за все, ми говоримо про угоду щодо видобутку корисних копалин в Україні, а друга угода – це можливий документ, який підпишуть Україна та Росія щодо припинення вогню. І, звісно, зараз ми не знаємо, наскільки це буде пов'язане між собою чи ні. Швидше за все, в документах це навряд чи можна буде очікувати, але, скажімо, в кулуарах на цьому можуть наполягати американці, і якраз таки для них буде зараз важливо, що, по-перше, ми підписали цю угоду про надра, і щоб ми потім, це рамкова угода, і невдовзі ми, можливо, підписали ще якісь додаткові документи, пов'язані з практичним видобутком корисних копалин в Україні, щоб Дональд Трамп таки показав всередині своєї країни, що він досяг якоїсь перемоги.
Угу.
Тим паче він про це говорив під час виступу у Конгресі, що все вже нібито узгоджено. Тож тут для нього це важливий аспект. Щодо мирного врегулювання, ну це поки що відбувається в динаміці, ми не знаємо, чи насправді російська сторона готова сідати за стіл перемовин, але е, з тих сигналів, які надходять, е, є імовірність цього. І я не виключаю, що внутрішньополітична ситуація в Україні обговорювалася між Вашингтоном та Москвою. Тобто ми бачимо, що Володимир, Володимир Путін, Путін неодноразово заявляв про те, що він хотів би, щоб в Україні була нібито легітимна влада, хоча насправді вона і так легітимна, це зрозуміло, але в тій парадигмі, яка має місце у Кремлі. Але я все-таки припускаю, що це стосується саме тої остаточної мирної угоди, яку, яку може підписати Київ та Москва згодом. Тобто це, можливо, не стосується договору про перемир'я, про припинення вогню, тому що, зрозуміло, ми зараз під час воєнного стану не можемо провести виборів. А от уже після проведення, після підписання цієї угоди про перемир'я і у разі зняття воєнного стану, вочевидь, тоді стартуватиме передвиборча кампанія, і в Україні розпочнеться вже власне внутрішньополітичне життя.
Так ось тут і тут важливо, наскільки, яку позицію займе саме Вашингтон. Чи він просто, скажімо, буде задоволений тим, що в Україні почався процес, який може змінити владу в країні, або, або навіть не змінити, а щоб просто українці переобрали владу і, можливо, залишить, залишиться ті представники, яких ми які є і зараз, і ті процеси, які ми спостерігаємо протягом останніх років, приблизно, скажімо так. Ну, за, за винятком хіба що, можливо, парламенту, там можливі різні конфігурації, тому що там будуть і вибори до президента, і вибори до Верховної Ради. В той період, якщо е, буде підписано, який слідуватиме після підписання угоди із Росією, або Вашингтон ще сильніше тиснутиме. Ми ж не знаємо, чи це в нього власна така позиція, чи все-таки узгоджена із Кремлем. Тут теж двояко. І чи буде цей тиск містити в собі те, щоб президент України Володимир Зеленський не був знову обраний президентом. Тобто я не, не вбачаю, що це може бути у вигляді відставки. Немає сенсу йти президенту України у відставку. Він, скажімо так, може просто не подавати документи в Це Ве Ка, і таким чином будуть інші кандидати, ну, якісь інші матимуть шанси, ну, знову ж таки, ми не знаємо, але так гіпотетично. Ось. Чи все-таки буде тиск настільки сильним, що це буде бажання, щоб він саме не, не подавав, або, або, як я зазначив, щоб була більш м'якша позиція, тобто, щоб ми просто пішли на вибори, а там уже хто захоче приймати участь, той прийматиме в цих виборах, ну, а вже сам український народ вирішуватиме, кого обирати, включаючи президента, діючого президента України. Тобто варіанти такі можливі. Я, тому я не думаю, що там аж настільки зараз буде вимагатися від нас, щоб президент України ну, сам написав заяву, хоча він має на це право абсолютно. Ось, але тут також можна прослідковувати все ж таки, скажімо, те, що Дональд Трамп не сприймає зараз українське керівництво. Також я думаю, що частина американського політикуму може не сприймати те, що у нас не відбуваються виборчі процеси, і це при тому, що ми постійно говорили, що ми не можемо це зробити фізично, враховуючи воєнний стан, але, але там є такі заклики. Я хочу нагадати, що і минулоріч вони відбувалися, та навіть той самий Ліндсі Грем, сенатор Ліндсі Грем про це говорив, що варто піти на вибори навіть під час дії воєнного стану, що вочевидь суперечить Конституції України. І офіційний Київ про це постійно зазначав, він на, на, на цьому підкреслював, і так само, як і представники української влади говорили, що нехай зупиняться бойові дії, нехай е, настануть такі умови в Україні, які уможливлять виборчий процес, і тоді, звісно, Цей процес стартуватиме, ну, вже після, відповідно, припинення дії воєнного стану. Чи він буде е, припинений е, до того, як він закінчить е, свою дію, чи вже просто буде, ми дочекаємося, е, коли вже просто не буде він пролонговуватися. Ну, це знову ж таки, це деталі і нюанси, але е, наразі зрозуміло, що це проводити неможливо, тому мені здається, видається дивним, щоб можна було прив'язувати оці процеси з відставкою президента України. Хоча на виборах наші партнери наполягатимуть, і я не виключаю, що навіть будуть голоси в Європейському Союзі, ну, якщо, звісно, Російська Федерація, по-перше, підпише договір з Україною по припиненню вогню і не порушуватиме його, як це було поперед... були попередні рази, коли навіть там через день-два вони вже починають знову обстрілювати і тому подібне. Тобто тут дійсно все залежить від обставин, які будуть в той час, але все, в будь-якому випадку ті сигнали, які надходять від Вашингтона, їх важко назвати партнерськими, їх важко назвати союзницькими, і їх і важко назвати такими, які сприяють е, нормалізації будь-яких е, аспектів суспільного життя е, в Україні, враховуючи, наскільки зараз в тяжкій ситуації перебуває наша держава і потребує е, розуміння від наших партнерів, включаючи США, щодо, щодо всього того, що відбувається, а не е, того, щоб нас е, до чогось примушували, щоб, е, скажімо так, нам викручували руки, і щоб таким чином Україна ну, вимушена була йти на, на догоду навіть нашим партнерам, тому що вони можуть припинити нам воєнні поставки, там розвідання надавати. Ну, звичайно, ми перше розглядаємо саме американський е, контекст. На щастя, з європейцями такого немає в нас, але в будь-якому випадку все одно тенденція тривожна, і не хотілося б, щоб якісь інші держави це підхвачували. Хоча, знову ж таки, такі, наприклад, країни, як Угорщина, залюбки так само повторює всі ті наративи, які, ми, які озвучує Дональд Трамп та представники його команди. І, на жаль, це сумна картина, коли до жертви ну, є таке от ставлення. Сподіваємося, що ця ситуація вирівняється, але для цього потрібен час і дуже інтенсивний діалог між Києвом та Вашингтоном.
Насправді, до жертви зараз, як виглядає, ставлення жорстокіше і жорсткіше, ніж до агресора. А якщо судити по логіці дій і риторики американської адміністрації, якщо все скласти докупи, то вимальовується така картина. Американці хочуть режиму припинення вогню без гарантій безпеки, далі проведення виборів в Україні і вже пізніше, вірогідно, з новою владою, укладання договору там чи угоди про безпосередньо закінчення війни і, відповідно, додаткових гарантій безпеки. Але наскільки це небезпечно для нас, оскільки ми розуміємо, що якщо росіяни зараз зупиняться дійсно, ми все одно не матимемо ніяких гарантій безпеки, що ці бойові дії не відновляться в будь-який момент, чи під час виборчої кампанії, чи в день проведення виборів, чи після виборчої кампанії.
Ну і тут я хотів би уточнити, що американські гарантії безпеки, тому що е, ще е, є сподівання, що європейці все ж таки нам зможуть е, гарантії такі надати. І зараз офіційний Київ посилено працює з європейськими партнерами, щоб мати можливість себе захистити е, на випадок повторної агресії з боку Російської Федерації. І, але е, ту логіку, яку ви вибудували, я так само її вбачаю, ну, власне, я про це тільки що розповів, що спочатку буде передуватиме, ну, нехай згадаємо знову ж таки угоду про корисні копалини, але вона не, не надто вона іде, ну, скажімо, підпадає під оцю, під оцю логіку, але вона прив'язує, пов'язана з тим, щоб ми матимемо більш ну, відновлений, скажімо, діалог на найвищому рівні з Вашингтоном, а і Сполучені Штати надалі нам сприятимуть тому, щоб ми могли припинити цей вогонь разом з росіянами. Так ось, друга сходинка – це дійсно припинення вогню між воюючими сторонами, тобто між Україною та Росією. Це надає можливість скасувати воєнний стан. Після цього, там, чи через три місяці, чи через шість відбудуться перегони в Україні. Знову ж таки, не, незалежно від ситуації, хто переможе. Я не говорю про тиск, щоб президент Зеленський не йшов на ці вибори, тому що, ну, це взагалі нонсенс. Тут, ну, в цьому, в, таку, в цьому аспекті взагалі не можна тиснути на будь-яку країну, тим паче, що президент Зеленський має абсолютно конституційне право обратися ще на повторний срок, і І я думаю, що тут тільки вже український народ вирішуватиме, чи надавати йому е, ще е, так, таку можливість керувати наступні п'ять років країною, чи ні. А ось, а потім так, уже після виборів можна буде, е, можна буде очікувати роботу над остаточною угодою між Україною та Росією. От саме це вже мир, мирна угода, про яку багато говориться, але отут, мені здається, найбільша проблема. Я поки що не вбачаю, що взагалі це реалістично, враховуючи те, що зараз все йде до того, що, що дійсно українська держава не зможе контролювати всі ті, всі території, які зараз знаходяться в окупації. Можливо, якісь будуть корективи найближчим часом, і, і щось можна буде побачити деокупованим, Але, ну, в мене є сумніви щодо того, що це буде в тій мірі, як, які нас задовольнить, та й взагалі нас не задовольнить, навіть якщо один метр української землі буде під чоботом російського окупанта. Це для нас неприйнятно, тому ми говоримо саме про припинення вогню. Отже, війна триватиме, але сам факт того, що гарячої фази не буде, це відкриває можливість для е, зняття воєнного стану, і ми потрапимо в приблизно в ту парадигму, яка існувала до дві тисячі двадцять другого року. Тобто війна була з дві тисячі чотирнадцятого року, але вибори у нас відбувалися і в дві тисячі чотирнадцятому році, і в дві тисячі дев'ятнадцятому, і в дві тисячі двадцятому місцеві, наприклад. Тобто абсолютно це все було, було здійснено, та ще й демократично, і ніяких претензій до нас з боку наших партнерів не було. Тобто ми можемо, по ідеї, це зробити, але от я не вбачаю поки що реалістичності того, що ми зможемо підписати мирну угоду, враховуючи те, що Російська Федерація як мінімум матиме свою присутність на території України, і це може статися лише тоді, коли ми зможемо будь-якими способами, коли ми зможемо будь-яким способом звільнити українську землю і повернутися до того стану, який був якраз таки до дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ще до окупації Кримського півострова. І, і щоб Україна тоді мала можливість обирати власний зовнішньополітичний шлях, щоб ніхто нам не нав'язував якісь умови, які були б абсолютно неприйнятними. Оце тоді можна вважати, е, е, за, скажімо так, ситуацію можливу для підписання мирної угоди, і це має бути мирна угода якраз на наших умовах, тобто це буде перемога наш, офіційного Києва, нашої країни і нашого народу. Оце ідеальний був би варіант і на те, на що Україна погодиться в контексті підписання е, саме такого остаточного договору. І насправді такий час, так, такий період може тривати незліч... незліченну кількість років, насправді. Тобто е, немає ніяких обмежень цьому, і не виключається, що угода про перемир'я і може де-факто означати мир, ну, тобто, ну, але в контексті того, що нас просто не будуть обстрілювати, і ми будемо почуватися, ну, більш спокійно в країні. Але е, це не означатиме е, настання справедливості згідно усіх можливих норм міжнародного права, а тому офіційний Київ, вочевидь, буде боротися за свої землі, буде боротися за свій статус і за наше майбутнє. Тільки це можуть бути різні способи, і дуже не хотілося б, щоб все це прив'язувалося до внутрішньополітичного е, життя України, тому що це фактично означає якийсь примус е, до якихось дій і вплив на ті процеси, які можуть відбуватися лише з волі українського народу.
Ну, але поки виглядає так, що Сполучені Штати, ймовірно, втручаються у внутрішньополітичні питання. Ми бачили публікацію «Політіко» напередодні про те, що команда Трампа і люди Трампа, ймовірно, вели певні розмови із Тимошенко, а також командою Петра Порошенка. Обидва політики спростовують будь-який виборчий контекст у спілкуванні з американськими представниками. Але так само ми побачили ще публікацію моїх колег, журналістів Радіо Свободи, які з'ясували, що, скоріш за все, Юлія Тимошенко зустрічалася у Сполучених Штатах із найближчим радником Дональда Трампа, його посланцем в питаннях Близького Сходу, але по факту він зараз займається врегулюванням російсько-української війни, Стівом Віткоффом. І я нагадаю, що Віткофф – це та офіційна особа в Сполучених Штатах, яка озвучувала а, фактично Стамбул як, а, можливо, основу чи фундамент для подальших мирних переговорів. Ми ж розуміємо, що Стамбул – це а, капітуляція України. Так чи інакше, ці контакти зараз встановлюються. А, на ваш погляд, чи є дійсно, ну, певні ризики, можливо, або вірогідність взагалі того, що Сполучені Штати могли би реалізувати той сценарій, про який от писала так само і українське видання ен ве, мовляв, Юлія Тимошенко могла би стати спікером Верховної Ради, і під тиском Сполучених Штатів Зеленський змушений був би скласти свої повноваження, і на період до проведення виборів Тимошенко, відповідно, би стала виконуючою обов'язків президента України. Чи вважаєте ви реалістичним, що е, політикиня із антирейтингом у вісімдесят шість відсотків е, дійсно е, змогла би реалізувати, ну, можливо, такі сподівання Сполучених Штатів?
Ну, знову таки, це контекст найбільш жорсткого сценарію, те, про що ми говорили, і те, і я, в принципі, виключаю, що настільки це можливо, але е, мені здається, що зараз вже виключати нічого не можна, враховуючи, наскільки все швидко змінюється і наскільки зараз е, політичні обставини е, відрізняються від тих, які були, наприклад, ще кілька місяців тому. Тому, е, а отже, е, е, так, такий перебіг подій, в принципі, є імовірним, але я не, не бачу його надто реалістичним. Знову ж таки, це потрібно, щоб президент України подав відставку, е, також, щоб подав, ну, було знято з посади голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, і тоді вже була зроблена вставка на Юлію Тимошенко, хоча, знову ж таки, вона не Не, не є представником тієї політичної сили, яка має якусь більшість в парламенті, і дійсно в неї є високий антирейтинг, і часто її суспільство не зовсім сприймає, скажімо так, враховуючи те, що е, там були певні аспекти її біографії, які, скажімо так, можна прив'язати до того, що Україна потрапила в залежність від Росії щодо тих чи інших питань, наприклад, енергетичних.
Ну, давайте говорити прямо, мова йде про газові угоди, підписані з Путіним у дві тисячі дев'ятому році, які називали фактично економічною капітуляцією України.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тобто зараз, коли ми навпаки намагаємося відшуковувати інші джерела енергії і бачимо, що ми припиняємо і транзит російського блакитного палива, ну вже припинили транзит російського блакитного палива території України, і це може стосуватися і будь-яких інших таких аспектів, які нас пов'язували із Росією. Ну, було б дивно, що саме Юлія Тимошенко би очолила Верховну Раду, а відтак потім вирішувала долю України підписанням уже міжнародної угоди, незалежно від того, чи це угода про перемир'я, чи, чи про мир, чи будь-який, будь-який інший документ. Тому мені поки що це здається не надто реалістичним сценарієм, але знову ж таки побачимо. Ну, мені важко зараз прокоментувати, наскільки це буде імовірним, будемо спостерігати. Комбінації можуть бути різними, але я поки що не бачу того, що президент України Володимир Зеленський подасть відставку і таким чином запустить увесь цей такий можливий ланцюжок подій. Радше все ж таки, що ми, буде підписано якусь угоду про припинення вогню, Україна піде на вибори, а ось хто саме балотуватиметься, це, звісно, наразі інтрига, і тут може бути, можуть бути різні конфігурації і різні сценарії, але хочу знову підкреслити, що все, що стосується внутрішньополітичного життя, повинен вирішити український народ, і сподіваємося, що так воно і буде.
Почула вас. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Спасибі вам.